Натуральні, цілі, дійсні та раціональні числа співіснували собі у мирі та гармонії, аж поки не з'явились вони. Комплексні числа. Ще не чули про них? Зараз розповім. Як вам вже напевно відомо, винести від'ємні числа з-під кореня просто неможливо, бо мінус на мінус завжди дає плюс. Але це дуже сильно обмежує більшість математичних операцій. Саме тому у шістнадцятому столітті італійські математики Кардано та Бомбеллі вводять абсолютно нову концепцію чисел – комплексних. Їх зазвичай позначають буквою І, а одне із найважливіших правил у комплексних числах звучить як і в квадраті дорівнює мінус одному, що до цього математично було просто неможливо. Комплексні числа – це поєднання зі звичайної частини та уявної, тобто комплексного числа і. Наприклад, три плюс два і. Це дуже легко можна зобразити на координатній площині, де на вісі х у нас будуть звичайні числа, а замість вісі y будуть комплексні, тобто і. три плюс два і буде три вправо та два вгору. Саме так і можна зобразити комплексні числа. А якщо ви хочете більше дізнатися про комплексні числа, переходьте на повну лекцію від Кванти за посиланням.